Друзі, привіт! Сьогодні розповім про рондо, кругові рухи другого типу, так би мовити. Тобто, якщо у нас дві смуги, бачите, підходить до кругу і так само виїжджає дві смуги. Дуже просто. Ми заїжджаємо зі своєї смуги в свою. Ось зараз машина їде з правої в праву. Якщо ви їдете лівою смугою, то ви заїжджаєте в ліву смугу і їдете по колу лівою смугою. Але <clears throat> якщо ви їдете лівою смугою, при з'їзді з кола, наприклад, ми отут заїхали і хочемо вперед проїхати, нам треба перестроїтися в крайню праву смугу і тільки з правої з'їжджати. По правилам Польщі, якщо ви з'їжджаєте з такого кола, де нема розмітки по смугам, то зі лівої смуги треба з'їхати вправу і тільки потім з'їхати на свій з'їзд. В Україні, з якої ми смуги їхали, в ту і з'їжджаємо. Тобто в Україні ми б з лівої, якщо заїхали в ліву, то потім на виході отам в ліву заїжджаємо.